Вітаю, вітаю, мої солоденькі булочки і пончики. Зараз у нас буде найшустріша розпаковочка. Сіла оце Шопотихівна на приступочках і буде зараз знімати. Так зручно влаштувалося. Давайте оце швиденечко шопера розберемо. Перше, що я вам хочу показати, ну, це всім відома річ, фумігатор для того, щоб москитів вбивати, особливо коли йде сезон дощів. Далі дівчата зрозуміють, прокладосики щоденні, от, гігієнічні, так, тоненькі, сорок штучок. Далі, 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 дівчатка мої, ремувер мені треба було ось отакий. А, самий простенький, який був, ухопила, тому що знімала оце А С М Р відос з мейкапом. І вийшло так, що я не догледіла, що цей брасматик, точніше туш чи маскара, була водостійка, waterproof. І, коротше, я не домила, там, ну, капець, коротше, що з віями, хоча вона красива, та маскара з конюшиною е, взялась на вії, дуже воно гарно виглядають ці вії, але змити це, звісно, труба, без цього ніяк, тому прийшлося оце ось таке, бачите, хопати. <clears throat> От. Далі, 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 далі. Чаєчок в домі закінчився, ось отакий теж хапнула, оскільки я в маленький магазинчик, ну, типу севен елевен забігла, тому все, бачите, таке в мініатюрках, можна сказати. Взяла два, дві консерви тунця, хай лежить, оце, знаєте, от такі салати робити, як оце намальоване. Воно непогано виходить, та на випадок особливої печалі, як я то називаю. От, далі, далі, далі. Далі, виходить, оце таке насіннячко, моє улюблене. Ви вже знаєте цього персонажа, неодноразово показувала. Ой, ой, мені подобається, як його так намалювали. <laughs> От, краще за всі цукерки, улюблений снек, так би мовити. Це вже смажені без лушпаїння те насіння. От, і взяла молока, тому що хочу перепічку зробити і колежанок пригостити. І мені ще треба, ну там, знаєте, думаю, може кави собі зроблю, тому я взяла безлактозне ось таке і таке молоко. Не знаю, яке з них буде краще. От, яке. От, е, зараз у нас же ж манго дуже багато, сезони манго. У мене весь холодильник манго, я вже обожралася того манго, аж погано. І щоб оце не пропадало, там, що залишилось, я е, вирішила щось спекти, щось на кшталт шарлотки. От, не знаю, що вийде, але я думаю, що буде воно смачно. Отакі у нас покупочки були з цього шопера, з улюбленого шопера. Він, до речі, такий, знаєте, міцний.
Зносу йому немає. Взагалі всім раджу переходити на шопери. Вони багато місця не займають і завжди кинули там в сумочку, і не треба вам оці пластикові пакети. Такі у нас сьогодні були <laughs> манюсінькі мініатюрні покупочки, тому можна сміло сказати, що це саме, що не на є, найшустріші, найшустріша розпаковочка. Отак от, і щоб завжди нам посміхалося сонечко, як оце соняшник. До речі, люблю я соняшники. От дякую за увагу, мої солоденькі. І щоб у нас завжди були гроші на все, що нам треба, все, що нам треба купити, і щоб ще й залишалося на добрі корисні справи і на допомогу іншим, хто в цьому дійсно потребує. Всіх льов, люблю, підписуйтесь. До зустрічі в наступному відео.